Краще бути слухняним Богу, ніж терпілою диявола. Як часто люди терплять, вони кажуть: "Я не хочу становитись віруючим, тому що наді мною будуть сміятись, може шуткувати". Зате люди терплять. Люди терплять прокляття, хвороби, алкоголізм, порнографію, залежність від неї. Люди терплять те, що діти їх ні во що не ставлять, дружина зраджує або чоловік. Люди терплять. Люди терплять хвороби, люди терплять нестачу в грошах, люди терплять. Але зато ніхто не хоче йти до Бога, бо якось буде сміятись. А я вам скажу так: да, може, десь посміються якийсь невеликий час, але потім Бог благословляє так, що ті, хто сміявся, перестають сміятись, бо бачать, що їхнє життя в повному лайні, а життя віруючих людей, воно набагато краще в сім'ї, в здоров'ї і навіть в фінансах. І більш того, як в цьому житті Бог благословляє, так і в майбутньому Бог дасть життя вічне. Тому вибір за вами: бути терпілими диявола або смиритися під владу Божу і жити в благословенні і щасливим життям. Да благословить вас Господь, що ви зробили правильний вибір.